Ми рекомендуємо операцію в травматологічному відділенні.
Так.
Амбулаторне лікування вам не дає ефекту і воно не дасть, тому що дана патологія лікується оперативним шляхом. Тому доцільності продовження лікарняного листа ми не бачимо, ми його закриваємо і ви виходите на роботу.
А як ви можете стверджувати, виходжу я на роботу чи не виходжу? Ви не з- Ні, ви не зрозуміли.
Ви не виходьте на роботу. Це ваше право. Но документально ми закриваємо наказ.
Ні. Ви, е, розум... ви не знаєте, яка в мене робота, як ви можете зазначати?
А зазначили те, що по даному листі чітко зазначено, ким ви працюєте. Це ваші питання чисто внутрішні, пов'язані.
Та це не внутрішні, ви не, ви не знаєте моїх функціональних повноважень, ви розумієте, про що я кажу? Ви ж по- то в даному випадку ви хоча б, ну я думаю, для збереження досвіду і поваги ви повинні хоча б перестрахуватися в контексті тому, що а вдруг керівник міг набрехати, а вдруг він не зазначив.
А тепер дивіться, Юрій Юрійович, ну коли вже так ви кажете, коли останній раз ви проходили медичний огляд?
Я не пам'ятаю.
Ну, не може бути. Ну, в принципі, рік десь минув, так?
Так.
Рік минув. Значить, да, ну якщо не пам'ятаєте, значить це було більше року.
Ну, може, може рік, я не пам'ятаю.
Е, По законодавству взагалі повинні ваші керівники дбати про те, що ви проходили періодичні ці медичні огляди що раз в рік.
Так. Так.
В даному випадку, якщо у вас є дана патологія, ми будемо ініціювати про те, щоб вам провели медичний огляд, відповідно запису всіх
Да, Ірина. Да.
Угу.
захворювань, які у вас є. І тоді приймемо рішення, підходите ви до даної професії чи ні. Ну, якщо ви кажете, що у вас є фізичне
Угу.
А хто ще? А
навантаження,
Угу.
е, Ірина Артемівна теж буде?
то зразу вам кажу, згідно двісті сорок шостого наказу, ви не придатні до роботи.
Угу. Угу.
А це говорить про те, що ви взагалі не будете на тій роботі ну, працювати.
Без питань, ви робіть все згідно закону. Я вам кажу про те, що тут немає функціональних повноважень. Мої функціональні повноваження інші.
Солононюк.
Давайте я зараз, поки вони підійдуть, хай краще люди приймете людей в цей час.
Ні, ну так воно вже, колеги, йде, то ж, то що, вже вибачимося далі.
Сказала, що йде просто інша людина.
І при астнекрозі ви ж розумієте, що воно в мене не зразу почало боліти. Мене коли поміняли цей суглоб, через рік почалися болі.
Якщо ви кажете, що у вас робота пов'язана з фізичним навантаженням, мене цікавить, як вас взагалі
В тому числі так.
Алло.
допустили до виконання ваших персональних обов'язків. Ви повинні бути були недопущені. Тому що двісті сорок шостий наказ чітко вказано.
Угу. Так.
Зараз ми з пасічком тут
Так.
Фізичне навантаження, пункт шостий.
Угу.
розбираємо якийсь спорний случай.
Так.
Захворювання опорно-рухової системи, незалежності від стадії, є протипоказом до виконання таких робіт.
Угу. Угу. Да.
То, то як ви взагалі працюєте тоді?
Я з вами згоден, да. Я не знаю, питання директору треба задати.
Ну, то значить, ну, правильно, то значить, потрібно було по цьому не допускати вас взагалі до роботи.
Ну да, то питання директору тоді.
Ну, ви ж працювали.
Я працював, тому що больовий синдром появився в мене мі- три місяці назад.
Працювали. І ця патологія, і ця патологія у вас була декілька років, самі тільки що сказали.
Так.
Ви можете так само працювати далі і чекати плану порядку оперативного лікування.